В Коломиї відбувся чемпіонат міста із дартсу. Змагалися у вправності майже два десятки учасників, а переможець отримав грамоту та кубок. Такий спортивний захід проводять не вперше, адже дартс на Прикарпатті набуває популярності.
Метати дротики у мішень кілька сторіч тому почали жителі Туманного Альбіону. З того часу гра поширювалася на увесь світ і набула широкої популярності. Спочатку дартсом захоплювалися відвідувачі пабів, однак з року в рік кількість бажаючих влучати в десятку зростала, і дартс став популярним видом спорту. Тому багато хто із пошановувачів цієї гри мешкає в Коломиї. Одним із тих, хто пропагує цей вид спорту, є начальник відділу молоді та спорту Володимир Колесник.
На превеликий жаль, ми проводимо останній тур чемпіонату міста Коломиї з вищих навчальних закладів. Приємно, що ми отримали підтримку молодих колективів. Молодих колективів, е, власне, вісім колективів приймало участь, усі вищі навчальні заклади. Була запекла боротьба. Е, сьогодні буде визначатися чемпіон цього дійства. Я хочу дякую сказати велике підтримці фонду Андрія Федчука за те, що він допоміг нам провести цей багатотуровий захід. На протязі півтора місяця студенти заповнювали своє дозвілля саме присутністю у сеньорі Помідорі.
Участь у передноворічному турнірі взяли гравці із коломийських вищих навчальних закладів. Змагаються тут юнаки та дівчата, дорослі та діти. Адже ні вік, ні стать у дартсі не мають жодного значення. Тому прогнозувати результати у цій грі практично неможливо. Однак від цього це стає ще більш цікавим, кажуть спортсмени.
Звісно, що дуже подобається. Це, це дуже весело. По-перше, це всіх здружує. Мені дуже подобається це грати. І, коротше, це дуже класно.
Почуваю себе дуже добре, <clears throat> хочу виграти, буду робити. Що залежить? Ну, е, я старався сильно і повезло, можна так сказати.
А перемогу того дня здобула команда політехнічного коледжу. На другій сходинці спортсмени економіко-правового. Бронзові нагороди у команди молодіжної ради. Також визначили і кращого спортсмена. Ним став студент медичного коледжу. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».